В цьому році нам випала така чудова нагода співпрацювати з благодійною організацією «Шкільний сад», яка порадила і привезла нам до школи насіння із фірми «Бейо». І ви знаєте, ми настільки задоволені цими насіннями, скільки б ми не вирощували попередні роки, таких чудових урожаїв у нас не було. Морква на диво, огірки на чудо, буряк взагалі здивував усіх, а цибуля то й немає про що говорити. Радісно працювали наші дітки за згодою їх батьків на наших шкільних навчально-дослідних ділянках. Вирощували це все з любов'ю, і ми достигли високих результатів саме у вирощуванні, і де ми заклали досліди співжиття моркви з цибулею, де діти спостерігали саме на яких рядочках цибуля краща, на яких морква гірша, на яких саме в співжитті буряка з морквою саме бурячок виростав краще. І ось ця саме любов, приучення дітей до цієї фізичної праці, це є на сьогоднішній день одним із мирилом в нашій державі. Сьогодні тяжко кожному із нас, але фізична праця, труд, він завжди прикрашав і облагороджував людину. Через те в ліцеї діти завжди знають, як допомагати вдома своїм батькам, а в школі як працювати на ділянках і вирощувати чудові продукти, овочі, задля того, щоб їх використовувати у подальшому в своїй шкільній їдальні. Ми дуже вдячні фірмі «Бейо» за те, що такі якісні насіння, які заслуговують на увагу. Ми думаємо, що ми будемо співпрацювати і на наступний рік, і все буде добре. Дай Боже нам на землі миру, у нашій державі, процвітання нашому ліцею, ну і фірмі «Бейо» всього найкращого.